А сьогодні найочікуваніша розпаковочка листопада. Готовий?
Ка.
Відкривай оченятка.
А це крутецький новорічний адвент-календар з щенячим патрулем на двадцять чотири віконечка. Це вже другий рік, як ми пропонуємо Кирилку адвент-календар, тому зберігайте ідею.
Ну що, будемо відкривати?
Пія.
Відкриваємо п'ять.
Ой. Ой, даво. Пес. Топ-топ-топ.
До речі, саме з щенячим патрулем на сайті будинку іграшок є декілька варіацій адвентів, тому скоріш замовляйте, поки ще є в наявності.
Ота. Пес. Пес. Ням-ням-ням-ням. Пес. Вау. Пес. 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 Ой. Во.
В кожній комірці адвенту ховались неймовірно цікаві та яскраві іграшки. До речі, всі головні герої песики є в наборі. Та ось така краса у нас виходить. Фігурки дуже милі, якісні та гарно промальовані. Скільки ж сюжетних ігор можна придумати з цими песиками навіть в комбінації з коробкою від адвенту. А ще якщо ти маєш крутецькі машинки з головними героями, до речі, також з будинку іграшок, то гра стає цікавішою.